Київрада знову готова приймати депутатів за рік після того, як першого грудня дві тисячі тринадцятого року майданівці захопили будівлю К М Д А. Звільнили її за два з половиною місяці. Такий вигляд мали кабінети в лютому цього року. Тепер будівлю відремонтували, а сьогодні секретар міськради показав журналістам і оновлену залу засідань. Депутати на чергову сесію зберуться в ній завтра.
Тому ми змушені були, по суті, з нуля відновлювати саму залу. Слава Богу, крісла залишились, єдине, що вони пройшли хімчистку, відновлення, реставрацію. Перефарбували відповідно стіни, поремонтували систему кондиціонування, опалення. вісімдесят тисяч гривень на ремонт меблів, п'ять тисяч гривень на хімчистку підлоги і фарбування зробили вже власними силами. І плюс сім з половиною мільйонів гривень на систему електронного голосування, в яку входить стенографування, сервери, дротик, оптоволокно, мікрофони, пульти, комп'ютери і таке інше.